Юні дослідники! Ми з вами сьогодні будемо самостійно робити цікаве явище в природі – північне сяйво, яке раптово як з'являється, так і раптово зникає. Нам для цього потрібна фарба, мило жидке, пакетик та склянка пуста, ємність та ножиці. Ми беремо порожню склянку, занурюємо пакет, наливаємо жидке мило, додаємо фарбу та ретельно перемішуємо. Ми вилили всю суміш в порожню склянку і утворилась ось така красота. Зараз ми з вами вимкнемо світло і будемо досліджувати. Ось такі справжні дива ми можемо з вами утворювати самостійно.